Господи, Отче наш, віримо, що спасеш нас від вічної загибелі. Просимо, спаси наш світ, цей світ, у який Ти прислав свого єдинородного Сина Ісуса Христа. Ти наша єдина надія, вічна любове, всемогутній Господи, благаємо Тебе, подивися на грішників, як на блукаючих синів і дочок, з гарячою любов'ю благаємо Тебе. Змилосердися над нами, бо не бачимо, не маємо іншого виходу із хаосу сучасності. Нехай виведе нас Твоя милосердна всемогутність. Простягни нам свою рятівну руку, занур нас у своє Боже милосердя і визволи нас від лукавого. Господи, Отче наш, просимо Тебе, будь милосердний до нашого століття, до людей цього віку, через безмежне безбожництво. Будь милосердний до вчених і просвіти їхні уми Твоїм духом. Господи, Отче наш, благаємо, прояви милосердя до маленьких дітей, які ні в чому не винні, і не винні в тому, що народилися у цей грішний, брехливий, переповнений помилками, озлоблений світ. Твоєю справедливістю запали світло в їхній душі і в душі кожної малої, безпомічної дитини. Ісусе, прийми в своє милосердя мою гріхами обтяжену душу, все моє життя. Отче безмежного милосердя, забери від мене гірку чашу страждань, але нехай не моя, а Твоя свята воля здійсниться во віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.